Ой, Златочка, а що ти тут робиш? На мене? А що ж ти хотіла? Та ну що ти, Златочко, не треба. Вона ж, мабуть, дуже дорога. Та, та що ж ти робиш? А до чого тут гроші? Та я дивитись не могла, як ви з Сергієм мирно живете. Душа в душу. А Валька моя у селі із своїм алкоголіком бідує. Я хотіла, щоб ви з Сергієм розбіглись, а потім я б Вальку свою до нього і пристроїла. Та що вже тепер про це говорити? Ти все порушила.